Як робити круту зачіску на стайлер Philips, ми вже розібрались. Але якщо його немає, що робити? Тут нам на допомогу прийде вирівнювач від Philips з технологією SenseQ. Ви скажете, а що якщо я не вмію крутити локони за допомогою вирівнювача? А я вам скажу, що можна зробити дуже класну зачіску з рівним волоссям. І класно його вирівняти мені допоможе мій супервирівнювач від Philips, який не просто вирівнює волосся, але й зробить його дуже блискучим та м'якеньким. Завдяки спеціальним датчикам ви можете спокійно вирівнювати волосся та не переживати, що ви якось його пошкодите. Іонізація не просто зніме статику, що, до речі, дуже актуально, тому що хто ходить в шапках або в капюшонах, знає, як пушиться волосся після них, а додасть додатковий блиск та м'якість вашому волоссю. Так от, перейдемо до зачіски. Спершу я виділяю пасма та ділю їх навпіл, і ось тут ось буду заплітати зараз косички. Сподіваюсь, всі їх вміють заплітати, але якщо ні, то просто повторюйте те, що я роблю на відео. Потім, після того, як я закінчу робити свої косички, я ззаду їх закріпляю резиночками та розпускаю волосся. В принципі, можна і так залишити, але я хочу додати останній штрих та підкрутити трошечки волосся. Так як в мене коротка чолка, то її дуже зручно накручувати. І ось така дуже крута зачіска в мене вийшла. Дякую за увагу, цьом!